А люди, Боже, вибрали Варавву, як мертвих воскрешав ти, всі забули, як зцілював, як кликали додому, як їжу дав, коли голодними були. А люди, Боже, забажали тебе вбити і тебе на хрест невинного жорстоко. Ще й одяг твій узялися ділити, і цвяхами, і списом тебе невинного вони глибоко. Я, Боже, теж у натовпі сліпому судив, ображав, розпинав. Ти ж, попри біль немисливий і втому, все руку подав, як тільки впав. Для усіх, Ісусе, далі ти з любов'ю. Пробач їм, бо не відають, що діють. Людей з лап смерті ти викупив своєю кров'ю і подарував кривдникам надію. Пробач, Ісусе, і навчи любити, як ти, щоб всім лише добра бажати. Вчи, Боже, милосердю, як не мстити отим, що увірвалися убивати.